ПСАЛОМ сорок третій. Моління Господу про милості в час небезпеки. Вуха наші почули від предків древні повчальні послання. Ти рукою своєю вкеровував їхні визво́льні змагання. Як тоді нищиш дикого ворога, сам попе́реду смілого війська, даєш силу потузі і праву дорогу покажеш серед бойовиська. Не мечем, а рукою і світлом лиця Твого благословляєш. Ми живемось духом і вітром, наш Боже, Ти зіркою сяєш. Наче воли переоремо світ, піднімемо скріплені роги, поб'ємо сліпців зайдешніх, кривавлячих наші дороги. Осороми отих, що на Тебе повстали, нас опікує Бог, предки роду казали, рятує народ і землю його під ногами, знищить злих, скільки б зброї не мали. Нині ж глянь, все випалює чорна навала. Попустив, ми з частини землі відступали, ненависники наші грабують і убивають, матері́ згорювались і світ проклинають. Помилуй, о Господи, і порятуй, йдемо разом з Тобою закланні, розсіяні, зморені та нездоланні. На зневагу віддались тупому сусіду, притча в народах у сміху впосліду. Покивани ненавидять і убивають, наші діти хвилини спокою не мають. Стань, о Господи, знову землі будівничим, покарання війною зроби недовічним. Серце наше Тобі зосталося вірним, весь народ хоче бути духу покірним. Не забули Тебе, не порушили Твого завіту, тож збери нас додому з усенького світу. Кроки наші не сходять з Твоєї дороги, вже давно відреклися божочка чужого, за Тебе і правду вбивають щоднини. Ми, як вівці жертовні в останні години. Прокинься, наш Господи, спаси, захисти і помилуй. Воскресни і землю, і рід наш у серці своєму утримай. Визволи, Боже, нас ніхто, окрім Тебе, не знає. Ми віримо, ворог загине, і сонце над краєм засяє.